Вітаю друзів посткросерів з головпоштампу з міста Києва. А ви знаєте, що на головпоштампі в місті Києві є спеціальний поштовий штемпель постійної дії Happy Postcrossing, спеціально для посткросерів. Такі поштові штемпеля є і в деяких інших поштових відділеннях по Україні. Що це означає? Це означає, що ви можете прийти на головпоштамп чи в це відділення, де є інші такі штемпеля, і попросити його поставити, або дівчата вам дадуть цей поштовий штемпель, і ви самостійно проставите його на тих листівочках, які ви відправляєте в межах проекту посткроссинг. Це спеціальний поштовий штемпель, який випущений для посткросерів, ви можете доволі спокійно ним скористуватися і проставити їх там, де вам потрібно. Це красиво і доволі практично. Давайте будемо проставляти їх разом.